Виконуємо номер 188 із підручника «Математика 5», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2022 рік. Запиши перше завдання у гривнях, попередньо округливши до сотень копійок. 720 копійок. За розряд сотень відповідає цифра 7. Праворуч від неї розміщена цифра 2, тому 7 ми не збільшуємо. І 720 копійок наближено дорівнює 700 копійок. Тепер 700 копійок переводимо у гривні. В одній гривні 100 копійок, значить 700 копійок це буде у нас 7 гривень. І друге завдання, чи друге число із першого завдання – це 1857 копійок. Нам також необхідно округлити до сотень копійок. За сотні відповідає цифра 8. Праворуч від неї розміщена цифра 5, тому з 8 збільшуємо на одиницю. І 1857 наближено дорівнює 1900. Переводимо у гривні. 1900 копійок в одній гривні у нас 100 копійок, тому 1900 копійок – це 19 гривень. Завдання друге. Запиши у метрах, попередньо округливши до сотень сантиметрів. І перше число 1873 сантиметри. Нам необхідно округлити до сотень сантиметрів. За сотні відповідає цифра 8, праворуч від неї розміщена цифра 7, тому ми 8 повинні збільшити на одиницю. І маємо 1873 наближено дорівнює 1900 сантиметрів. Тепер переводимо 1900 сантиметрів у метри. В одному метрі 100 сантиметрів, значить 1900 сантиметрів – це буде 19 метрів. Друге число у цьому завданні 2117 сантиметрів. Також нам необхідно округлити до сотень сантиметрів. За сотні відповідає цифра 1, праворуч від неї також розміщена цифра 1, тому нічого не збільшуємо.
І 2117 наближено дорівнює 2100. І переводимо тепер сантиметри, 2100 сантиметрів у метрі. В одному метрі 100 сантиметрів, тому 2100 сантиметрів – це 21 метр. Завдання третє. Запиши у тонах, попередньо округливши до тисяч кілограмів. Перше число 12 482 кілограми. Округлюємо до тисяч кілограмів. За розряд тисяч відповідає цифра 2, праворуч від неї розміщена цифра 4. Тому 12 482 наближено дорівнює 12 тисяч. І тепер переводимо в тони. В одній тоні 1000 кілограм, тому 12 тисяч кілограмів – це 12 тонн. І друге число в цьому завданні 7657 кілограмів. Нам також необхідно округлити до тисяч кілограмів. За розряд тисяч відповідає цифра 7, праворуч від неї стоїть 6, тому 7 повинні збільшити на одиницю. І маємо 7657 наближено дорівнює 8000. І тепер 8000 кілограмів переводимо у тони. В одній тоні 1000 кілограмів, тому 8000 кілограмів – це 8 тонн. І четверте завдання. Запиши у кілометрах, попередньо округливши до тисяч метрів. Перше число 7352 метри. Нам необхідно округлити до тисяч метрів. За розряд тисяч відповідає цифра 7, праворуч розміщена цифра 3, тому 7 ми не збільшуємо. І 7352 метри наближено дорівнює 7000 метрів. І тепер округлюємо до кілометрів, записуємо у кілометрах. 7000 метрів дорівнює в одному кілометрі 1000 метрів, тому 7000 метрів – це у нас 7 кілометрів. І друге число з цього завдання 18 911 метрів. Також округлюємо до тисяч метрів. За розряд тисяч відповідає цифра 8, праворуч розміщена цифра 9, збільшуємо на одиницю. 18 911 метрів наближено до рівня 19 тисяч метрів. І тепер запишемо у кілометрах. 19 тисяч метрів дорівнює 19 кілометрів.